Добрий день, дівчата! Сьогодні в нас розіграш вже четвертого завдання нашого лото десять на десять. І давайте ми, як зазвичай, спочатку визначимо, які норми будуть в нас на цьому завданні. І так, три норми нам треба визначити. Ой, пробачте, я вас штовхнула. десять, знов тисяча хрестиків. Така гарна норма, дівчата. Далі. сім, сімсот. І остання, третя норма. Це в нас буде шість, шістсот. Добре, шістсот, сімсот і тисяча хрестиків. Гарні норми, гарні будуть просування. У вас дуже добре ростуть ваші роботи, і я думаю, що і ви цим задоволені. Так, а тепер давайте самі завдання. Ну що ж, подивимось, що в нас сьогодні. Яка, яке завдання в нас сьогодні? Наша скринька, наші паперці. Що в нас нового? Так, колір сірий або темно-синій. Угу. Так, дівчата, це зрозуміло. Далі, де є одяг або криші. Угу, ось так. Е, і третє завдання, де щось безтурботне. Ось тут, <laughs> дівчата, шукайте. Може, це дітки, може, це тваринки, може, це якісь е, метелики-комашки. Ну, що таке безтурботне, грайливе, щось таке тендітне. Ну, шукайте, шукайте, дівчата. Ось такі у вас сьогодні завдання на наступний тиждень. Шукайте сірий або темно-синій, де є одяг або криші. Е, і де є щось безтурботне. шістсот, сімсот і тисяча хрестиків. Дівчата, бажаю вам легких хрестиків і швидкої голочки.